Вітаю усіх на своєму каналі, мене звати Vakul. Сьогодні досить коротко поговоримо про майбутнє оновлення попелистих земель у Valheim. Вже тривалий час розробники публікують блоги на тему розробки цього оновлення, і настав час розібратись, що нам можуть показати. Протягом процесу розробки попелистих земель, точніше з грудня дві тисячі двадцять третього року, розробники створили нову рубрику під назвою Walk and Talk, яка має три епізоди, в яких ми почули інформацію щодо нововведень у гру, точніше у попелисті землі. За ці три епізоди ми почули про нових мобів, зброю, броню, певний принцип роботи фортець та облог, руду та зміну місцевості нового біому. Переглянувши їх, мене особисто найбільш зацікавили саме моби та фортеці. Зараз на екрані можете бачити зображення цих мобів. Зовнішній вигляд мобів це, як на мене, дуже добре зроблено, а щодо фортець, то є одна деталь, яка мене заінтригувала найбільше, а саме необхідність тактики, щоб її взяти в облогу та успішно зайти до фортеці. Як мінімум з необхідного обладнання для облоги відомо про щось типу тарану. Щодо руди, то буде представлена свого роду нова механіка добування, оскільки необхідна руда буде в лаві, і, мабуть, точніше про спосіб її добування розкажуть після виходу оновлення. Якщо ж ця інформація вже була, то пишіть про це в коментарях. Цей біом є, мабуть, найнасиченішим в плані зброї, оскільки справді зброї немало. До речі, її можна буде свого роду поліпшувати, отримуючи зброю крові, шторму або природи, кожна з яких має свої ефекти. Для цього потрібно буде використовувати ось такі дорогоцінні камені, які можна буде знайти. А комплектів броні, скоріш за все, буде саме три. Моби, як я казав раніше, мене дуже зацікавили. По-перше, їх зовнішній вигляд та те, що в попелистих землях ми побачимо двох летучих мобів, один з яких буде нейтральним, та одного водяного моба, а окрім цього нову нежить. Генерація світу буде досить різноманітною з того, що я почув у їхніх відео. Окрім звичайного свого роду рівнин, покритих попелом, ми побачимо, як на певних ділянках буде більший шар попелу, десь більше лави, а деякі місця будуть покриті лісом. В одному з скріншотів показали ось такий вінок та таку споруду, чітке призначення яких ще невідоме. Також відомо про унікальну рослинність та структури. Як там не було, побачимо, що вийде у розробників у кінцевому результаті. А вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.